Що ж, наш ранок продовжується, і ми вже, як ви бачите, не самі. До нас завітав наш перший ранковий гість. Знайомтеся, це Сергій Федака, професор УЖНУ, із яким ми будемо говорити про таку історичну особистість, як Ленін, ну і про таке явище сьогодення, як ленінопад. Я нагадую, що ми у прямому ефірі, номер наш 616191, і якщо у вас виникатимуть якісь запитання, телефонуйте нам, ми будемо дуже раді.
Так, доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
От продемонструю вам і нашим телеглядачам. Зараз навіть дуже в мережі інтернет багато таких фотожаб, де говорять про те, що відбувається в Україні ленінопад. Як ви вважаєте, на вашу думку, от чому саме зараз? Чому не під час того, коли Україна стала незалежною? Чому не коли там помаранчева революція була? Чому в цей момент?
Ну, існує таке явище, як інерція людської психології, людської ментальності. І от в 91-му році далеко не всі були готові до таких швидких, різких змін, до зламу тих стереотипів, які впродовж радянських десятиліть насаджувалися. І от за 22 роки от десь дозріла публіка, плюс, звичайно, ці революційні події останніх 3 місяців, вони дуже радикалізували і громадську думку, радикалізували і засоби вираження її. І от поки неможливо було повалити режим, воно вилилося у напади на ці пам'ятники, у повалення їх, майже 60 пам'ятників скинуто. Тому тут це десь психологічна причина, що не тоді, а от саме зараз.
Найбільший бум ленінопаду спостерігався в західних та центральних областях. На сході і півдні ці пам'ятники захищали люди. Скажіть, будь ласка, чому? Адже саме на цій території України люди постраждали від радянської влади найбільше, згадати б хоча б той Голодомор.
Ну, це, власне, і відповідь. Постраждало найбільше і, відповідно, найбільше вимерло тоді тих людей, які були незгідні із ленінською політикою, ті, які могли виступати проти них, причому вимерли не тільки самі ці антибольшовицькі настроєні люди, а й їхні нащадки. Тому на Сході і на Заході, власне, лишилося менше якихось протестувальників, антикомуністично налаштованих людей. На західних землях все ж таки цей режим ленінський прийшов пізніше, і тут теж був дуже сильний опір, і були великі репресії, але лишилося і більше людей, і нащадків отих, скажімо, бандерівців, різних підпільних груп, різних людей, які постраждали від колективізації, тому ясно, що тут спротив був більший. Ну і до того ж, Ленінська партія, вона завжди позиціонувала себе як партія робітничого класу, промислова, тому в індустріальних регіонах її позиції завжди були сильніші, і зараз парторганізації там більше, тому це природньо, що там це більше затрималося, і там більше оця інерція така.
Угу. Пане Сергію, от дивіться, мене ще цікавить, оскільки явище таке досить масове, чи дійсно воно буде мати якийсь вплив? Тобто от знищили всіх Ленінів, чи зміниться після цього свідомість якось людей? Чи воно буде мати вплив такий, як ну, про це кажуть ті, в принципі, люди, ну я думаю, що це одна політсила, яка проти Леніна.
І чи вважаєте ви ленінопад позитивним явищем?
Ну, далеко не всі ці пам'ятники демонтовані і забрані, значно більше їх стоїть, ніж було повалено у ці часи. От. Дуже тяжко сказати, що от відбувається раніше, чи зміна у свідомості, чи повалення цих фігур. Десь воно паралельно проходить цей процес, і одне якби відображає інше. З іншого боку, ну ясно, в чому смисл прибирання цих статуй із вулиці, з центральних площ. У тому, щоб припинити оце підсвідоме таке зомбування населення, що це якась позитивна фігура, яка відіграла дуже гарну і однозначно гарну роль у нашій історії. Для того, щоб вивести Леніна із ідеологічного поля, як такого гравця активного, і перевести його у поле суто історичне, перетворити на суто історичну фігуру, на факт нашого минулого, яке треба пам'ятати, ну, але не обов'язково від нього якось шаліти і не обов'язково йти саме отим шляхом, куди указує ленінська правиця.
Чи не спостерігали ви, <laughs> питання, напевно, не як до історика, в інших країнах є пам'ятники Леніна, їх багато є?
Ну, безперечно, в усіх країнах соціалістичного табору ставилися такі пам'ятники, встановлювалися меморіальні дошки і в інших капіталістичних, скажімо, країнах, де бував Ленін, і на тих будинках. От. В пострадянський період, в 90-й, 91-й рік, теж у сусідніх із нами країнами теж зняли ці пам'ятники. Ну, правда, там це відбувалося більш цивілізовано, не в таких революційних умовах. Дещо із цих пам'ятників демонтували і перенесли у музеї. Скажімо, у Будапешті створено музей терору про тоталітарний цей режим, де, зокрема, і певні скульптурні речі зібрані. Скажімо, у Литві зібрали такі пам'ятники Леніна, інших революційних діячів, теж у такому парку радянського періоду, який перетворений фактично на музей радянської скульптури. Тобто в інших країнах теж щось подібне відбулося, ну тільки у більш цивілізованих, скажімо, формах.
Знаєте, багато хто порівнює події теперішні на Україні з подіями 1917 року. Чи варто це робити? І якщо так, то чи можете ви провести певні паралелі між тими подіями і сьогоденням?
Ну, абсолютно чітка паралелі з Леніним зараз вчиняють точнісінько так, як він вчиняв із пам'ятники своїх попередників. Бо в 1917 році Леніним було видано розпорядження про скинення пам'ятників царській родині, представникам царського дому Романових. І точнісінько так відбувалося повалення, знищення, трощення тих всіх пам'ятників. Цікаво, до речі, що один із перших пам'ятників Леніну, який був повалений, це в Києві напроти Бессарабського ринку. Він стоїть якраз на місці пам'ятника царському прем'єру Столипіна, який був повалений тоді у ці революційні часи. Ну, врешті-решт повалили і Леніна, який його місце зайняв.
До речі, от ви сказали про те, що варто перетворити Леніна з персони ідеологічної на історичну. А який вплив ця історична персона мала саме на територію України, на ті землі, на яких ми зараз живемо?
Ну, вплив був, вплив дуже неоднозначний, більше негативний, ніж позитивний, через що зараз і відбувається, власне, оце повалення. Це ж не якийсь спонтанний такий вияв агресії, а воно справді має під собою підстави. Які негативи Леніна, його діяльності щодо України? Ну, по-перше, відбулося в ті роки за його життя три війни між УНР і Радянською Росією, між новопроголошеною Українською Республікою і Радянською Росією. В результаті цих трьох воєн червоними військами керував якраз Ленін у кінцевому підсумку, було повалено УНР, і на довгі десятиліття фактично українська державність перейшла у такий латентний, прихований стан. По-друге, Леніним було розгорнуто, Леніним і його, значить, командою було розгорнуто широкі масові репресії на Україні, в результаті яких постраждало дуже багато людей. По-третє, в результаті здійснення ленінської політики на території України було проведено, скажімо, колективізацію вже пізніше, в сталінські часи, але фактично основа була закладена Леніним. Тобто було дуже багато негативу, і цей негатив зараз він вихлюпується.
Але дуже часто в російських ЗМІ, особливо там різні депутати і так далі, висловлюються, що так само погано було в той час на всій території в Росії, в Білорусі, і в Україні однаково, що не можна сказати, що українців там більше утискали. Чи це є дійсно так, чи вони просто... Ну...
Ну, не йдеться ж про те, кого більше утискали, кого менше. Справді і в Росії чинилися репресії, і в Білорусі, і точно так і в Росії негативно ставляться до Леніна значна частина населення, і в Білорусі це всюди були негативи, тому всюди отака реакція. Ну, в Україні зараз у зв'язку із революційними подіями воно найбільш так активно вихлюпнулося. Будуть якісь події на інших територіях колишнього Радянського Союзу, думаю, і там теж.
А чи правда, що Ленін за все своє життя навіть ні разу не був в Україні?
Володимир Ілліч за своє життя жодного разу не був в Україні. Були його родичі, був, зокрема, молодший брат Дмитро, була його сестра в Києві. Ну, сам не був. Був у Польщі, був в інших сусідніх країнах, тут не побував.
Ті люди, які все-таки кажуть про те, що Ленін – це позитивна персона в історії Радянського Союзу, кажуть про те, що саме він склеїв Україну і якби дав їй державність. Чи відповідає це дійсності і взагалі, що позитивного, якщо таке було, Ленін дав Україні?
Ну, однозначно позитивних чи однозначно негативних історичних персонажів взагалі не буває. Кожний має і позитивні, і негативні риси. Питання тільки, в якій це пропорції, що там переважає. Щодо Леніна і цілісності, соборності України, справді були і такі моменти, коли, скажімо, у 1918 році окремо від УНР виникла Донецько-Криворізька республіка, Одеська Радянська Республіка, Радянська Республіка Таврида. Ленін був за об'єднання всіх цих сил, ну, правда, не з якихось соборницьких міркувань, а для того, щоб об'єднати всі сили для боротьби проти німецько-австрійських окупантів. Ну, але все-таки об'єктивно були от ці позитивні моменти. З іншого боку, ну, тільки як соборника українського представляти Леніна теж неможливо. Наприклад, в 1921 році, коли укладався Ризький мир, Між радянськими державами і Польщею. Ленін пожертвував Волинню, пожертвував Галичиною від України. Це вже антисоборницький крок, тому теж однозначно навіть в цьому питанні не може бути підходу.
А скажіть, будь ласка, от чому таке двояке ставлення до Леніна? Хтось категорично знищує його пам'ятники, а хтось до сих пір тримає вдома його портрети. Хоча, на мій погляд, він зробив більше поганого, ніж хорошого.
Ну, безперечно, негатив переважає, але чому? Все-таки інерція людської пам'яті, інерція людського сприйняття, людської ментальності. Всі люди мого покоління носили у дитинстві на грудях зірочку жовтеняцьку із юним Володею Ульяновим, потім піонерський значок із тим же портретом, потім комсомольський. І ясно, що коли оце впродовж багатьох десятиліть це вкладається у голову, ну щось залишається навіть попри увесь отой от компромат, який із періоду Горбачовської перебудови полився на нас, коли стали публікувати засекречені раніше документи, увесь той негатив, все одно воно десь у підсвідомості залишається у багатьох людей, і от воно тепер проявляється у такому деякому протистоянні різних підходах до цієї фігури.
Як ви вважаєте, от після того, як більшість пам'ятників Леніну буде знищено, чи варто нам очікувати ще якісь повалення інших пам'ятників, наприклад, там радянському солдату, до якого так само, ну, на західній, принаймні, частині України ставляться теж неоднозначно? Чи може бути це, чи до цього вже не дійде?
Ну, повалення пам'ятників радянським воїнам – це було би дуже негативний момент. Все ж таки треба розділяти ідеологів, які штовхали людей на смерть, і безпосередньо виконавців, які все-таки повалили гітлеризм і які забезпечили інше майбутнє, не зовсім світле, але все ж таки світліше, ніж було би за перспективи гітлеризму на Україні. Дуже хочеться сподіватися, що до повалення, скажімо, пам'ятників радянським солдатам не дійде, от, бо це все-таки різні речі.
Ти хочеш ще?
Питання ще на рахунок от тих пустих уже постаментів Леніну, які залишаються. Як ви вважаєте, для того, аби якось об'єднати Україну, або для того, аби дати їй, можливо, нових героїв, кого варто туди ставити? Які пам'ятники нові? Там, не знаю, комусь із Київської Русі чи сучасним героям? От хто там має стояти?
Ну, в принципі, в історії України є дуже багато позитивних таких об'єднуючих постатей. От несподівано, коли кілька років тому проводилося телешоу по визначенню великого українця, дещо несподівано для багатьох вийшов Ярослав Мудрий як така об'єднуюча фігура, яка справді і для Заходу, і для Сходу більш-менш, скажімо, однозначно сприймається більше у позитивних тонах, ніж у негативних. Фактично у кожній місцевості, а ленінопад прийшов все-таки практично по всіх регіонах, і в кожному регіоні є якісь свої позитивні постаті, які більш-менш сприймаються людьми різних ідеологій, різних життєвих доль. От, мабуть, такі об'єднуючі постаті і варто ставити зараз на постаменти, щоб вони не стояли порожні. І таких фігур є дуже багато.
Як історик, як аналітик, чи можете ви спрогнозувати, як закінчиться Майдан для України і відіб'ється на її подальшій долі?
Ну, Майдан, той рух, який був започаткований Майданом, воно триває і досі. Сьогодні має бути оголошений і проголосований у парламенті новий склад уряду, до формування якого безпосередньо причетний Майдан, люди, які стояли на Майдані. Тому мені здається, що ці революційні події будуть продовжуватися і далі, і у наступні місяці вони будуть сприяти більшій такій європеїзації України, більшому нашому руху у напрямку лібералізації, у напрямку того, щоб грати за європейськими правилами без такої сильної корупції, як це було у попередні роки. Ну, але хочеться вірити, що все ж таки ті ексцеси, які характерні для будь-якої революції, що ті от викиди агресивності, які неминучі в революційних подіях, це зрозуміло, але що вони із часом будуть все-таки згасати і що в майбутнє це не перейде.
До речі, щодо того,